Вони несуть у своїх ліхтариках вогні любові і добра, і це означає, що Різдво уже зовсім-зовсім близько, і його передвісники – пластуни із Вифлеємським вогнем. За якісь миті він засяє і у цій студії, а поки ж ми поспілкуємося із головою Львівського осередку Пласту Дариною Доскач. Добрий вечір, слава Україні!
Вітання, героям слава!
Який символізм Вифлеємського вогню і чому так сталося, що честь і право передавати його всією Україною належить саме пластунам?
Дякую вам, перш за все, за запрошення. Нам дуже цінно поширювати цей вогонь. Це така наша місія передріздвяна. Чому його поширюють саме пластуни? Бо колись скаути в Австрії вигадали цю акцію і передавали цей вогонь людям, які його потребували. Він в собі символізує добро, любов і мир. І це такі гарні якості, які ми часто потребуємо, тим більше зараз в такий складний час для нашої держави. І ми, як українські скаути, його поширюємо і хотіли би, аби люди, українці, єднались навколо цього символу.
Як везуть цей вогонь і як ви його передаєте, від кого безпосередньо отримуєте, як це відбувається?
Вогонь мандрує безпосередньо з Вифлеєму до Відня, так як австрійські скаути вигадали цю акцію, там якби такий осередок передачі вогню, туди з'їжджаються скаути з усього світу і мають можливість отримати цей вогонь. От, і ми приїжджаємо у Відень, перебираємо вогонь там і вже транспортуємо його в Україну, от, і маємо вже місію там останні 10 днів поширювати його в Україні.
Ця традиція не переривалась?
Не переривалася вже 33-й рік підряд ми поширюємо вогонь в Україні. Пласт відновився у 90-х роках в Україні безпосередньо, от, то з цього часу ми передаємо вогонь.
Оскільки це місія почесна, чи має бути якимось визначним життєвий шлях і пластунський шлях тих людей, які його передають? Якось обирають тих, хто нестиме його, чи ні?
Угу. Насправді ні. Кожен пластун, який приймає пластову присягу, ми маємо другий обов'язок пластуна – допомагати іншим. І цей вогонь – це таке уособлення ніби цього обов'язку, поширювати його людям, які його потребують. І немає когось, хто може його поширювати, хто ні. Але я знаю, що серед скаутів, які мають можливість поїхати до Вифлеєму, отримати цей вогонь, вибирають скаута, який зробив найбільше добрих діл протягом року. І це для нього така почесна місія – потрапити до Вифлеєму і отримати вогонь безпосередньо там, де народився Ісус Христос.
Цьогоріч у Львові започаткували таку щемливу традицію, що полум'я першим засяяло на полях почесних поховань на Личаківському цвинтарі, там, де спочивають захисники і захисниці, які виборювали нашу перемогу. Як з'явилась така думка і чи буде такий звичай зберігатись і надалі, навіть після перемоги?
Я думаю, що так. Ми завжди передавали вогонь на могили полеглих пластунів, які загинули від початку війни в 2014 році, пластунів, які загинули на Майдані. От цього року ми вирішили розширити таку акцію. І це наша можливість пам'ятати про тих героїв, які нас захищають, які дають нам можливість жити в Україні, виховувати молодь в Україні. І я думаю, що це стане щорічною акцією, адже вперше ми запалили вогонь на всіх могилах на полі почесних поховань на день першої пластової присяги у 24-му році. І впевнена, що це стане гарною можливістю продовжувати це символом Вифлеємського вогню миру.
Серед полеглих так дійсно є і пластуни також, і це не лише військових стосується, не лише наших захисників і захисниць. Коли проводжають члена пласту в останню путь, ви теж супроводжуєте процесію, це теж є якась певна традиція.
Так, звісно, для нас це дуже важливо, адже зараз наша пластова присяга бути вірним Богові Україні безпосередньо в дії.
Так актуально звучить, так.
Так, безпосередньо в дії. І я завжди всім говорю, що коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, для чого я в 14 років промовила ці слова. І нам дуже важливо пам'ятати про наших друзів-пластунів, хто загинув за нашу свободу. І так, це справді не тільки військові, а, наприклад, родина Базилевичів, вони були також пластунками, і нам було дуже важливо з нашим пластовим юнацтвом, з старшопластунами, нашими волонтерами доєднатись до цієї процесії і таким чином дуже маленьким внеском подякувати їм за їхню працю і за можливість зростати в Україні.
Ну так, ви виховуєте молодь в розумінні того, як треба будувати Україну, як її треба захищати, хто є ворог, як йому протистояти. І от в такі світлі дні ви несете радість людям і дійсно поширюєте цей вифлеємський вогонь усім, хто його потребує, як ви зазначали. А як ви обираєте географію того, де він буде розміщений, де можна буде прийти і запалити свічечку, забрати додому?
Угу. Перш за все, ми поширюємо його в храми, адже цей символ є якби початком такого циклу різдвяних свят. І ми поширюємо його у всій Україні, це не тільки у Львові, в нас є осередки всій Україні, і ми поширюємо його всюди, де можемо, скільки можемо. У Львові в нас є близько 300 інституцій, куди ми поширюємо цей вогонь. Це наші партнери з бізнесу, це Львівська міська рада і всі підрозділи, з якими ми безпосередньо співпрацюємо, це сиротинці, військові частини, дуже багато львівських храмів, їх там колосальна кількість просто. Якщо до нас люди підходять і кажуть, можна ми візьмемо вогонь, ми теж не відмовляємо і навіть не рахуємо в цю кількість. Тому всюди, де можемо, скільки можемо, і стараємося якомога більше людей охопити, аби цей вогонь горів на різдвяних столах.
І на столі у цій студії він зараз теж запалає. Нехай світло цього вифлеємського вогню дарує нам усім віру дійсно в перемогу. Так, зараз я зроблю цей ритуал.
Так. Ставимо ближче. Обережно тільки, щоб він не загас. Це треба робити дуже обережно. І ось так.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякуємо вам за те, що розділили цю радість із нами і принесли це вифлеємське полум'я у цю студію. Сподіваємося, тепер з цих екранів звучатиме якомога більше хороших і добрих новин. Дякуємо усім глядачам, що розділили цю радість із нами. Ось таке завершення тижня, завершення складного тижня і складної п'ятниці. Тож